З Лугин новонароджених одразу доправили у Житомир до обласної дитячої лікарні. Усі немовлята потребували штучної вентиляції легень. Нині в реанімації тільки найменший Даниїл, а двійко діток уже з мамою у відділенні для недоношених дітей. Аби виходити малят, в лікарні застосовують нові підходи. Наприклад, спільне перебування у кювезах для двійнят та метод виношування кенгуру. Саме так виходили слабких Дмитра та Алінку.
Метод кенгуру, то есть когда ребенок выхаживается на груди у мамы. И, кстати, вот мы заметили, что как только мама начала девочку носить на методом кенгуру, мы ее гораздо быстрее сняли с кислорода. Да, мы создаем то положение, которое ребенок, то есть сердцебиение, запах мамы, аура мамы. Там очень много нюансов. То есть эти дети начинают лучше кушать, эти дети неврологический статус быстрее восстанавливают, эти дети с кислорода быстрее уходят, эти дети начинают вес лучше прибавлять.
А ось Данилкові пощастило менше. Його мама може лише відвідувати в реанімації. Дитину годують через зонд.
Ще знаходиться на апаратному диханні, вона ще в тяжкому стані. Поступово вона починає дихати самостійно, але апарат їй допомагає. Будемо пробувати забирати інтубаційну трубку і переводити на самостійне дихання. Вагу він набирає помаленьку, ми вже зняли повністю інфузійну терапію, дитина годується, засвоює нормально те, що йому потрібно.
З прогнозами лікарі обережні. Тут кажуть, що можуть зберегти життя дітям завдяки сучасному обладнанню. А ось якість життя гарантувати не беруться.
На сегодняшний день мы тоже не можем сказать, что с этими детками будет. Это уже зависит как бы от генетического состава родителей, то есть что родители заложили, и, конечно, от качества ухода.
Медики кажуть, що практично усі витрати на ліки та товари побуту лікарня взяла на себе. Цій сім'ї у порядку виключення навіть закупили суміші для штучного вигодовування новонароджених. А впродовж кількамісячного перебування у лікарні маму навчатимуть основам догляду за недоношеними дітками. Як правило, після таких курсів у рідному селі молоді мами можуть конкурувати з медсестрами. Мама немовлят, 34-річна Оксана Пригодська, має старших двох дітей. Каже, що їхня сім'я проживає у невеличкій трикімнатній квартирі площею 31 квадратний метр, яка опалюється грубками. Матір уже п'ятьох дітей сподівається, що після виписки додому влада допоможе вирішити проблему з житлом.